Абсолютний рекорд по вартості конфіскованого автомобіля у Польщі. П'яна жіночка, яка, як пізніше виявилось, є власником автосалона Mercedes, власне, на останньому Мерседесу на джипі на АМГшному, який стояв на подіумі для презентації, після презентації, після там імпрези, підвипивша, сіла за нього і хотіла чи його перемістити, чи поїхати, незрозуміло. Але з повного з місця розігналася і влетіла в лавку, на якій сиділи люди. Викликали поліцію, в крові в жінки 2,6 проміли алкоголю. По новому закону відбувається конфіскація автомобіля за водіння в нетверезому стані. Але є нюанс. Автомобіль, хоча жінка керівник салону, вона не є власником цього автомобіля. Що роблять в Польщі в такій ситуації, в такому випадку? Людина, яка порушила, повинна буде, якщо суд все ж таки признає вину, то людина повинна буде повернути суму, еквівалентну вартості автомобіля. Так як Mercedes був останній новий ще АМГ-версія, то вартість мільйон і там трішечки, трішечки більше. Тобто фактично штраф за таке може бути 250 тисяч доларів. Такі от бувають штрафи. Так що чекаємо на результат, чи справді прокуратура отримає своє і чи суд все-таки признає таку конфіскацію і такий штраф мільйон злотих.